Всім привіт! Ви на каналі Є Дуб. І сьогодні ми повторимо тренд з тиктоку про речі, на які мені абсолютно похуй. А також я зробила ще речі, на які мені не похуй. Взагалі, я типу хотіла це в тікток залити, і в мене вже були готові відео, але я вирішила, ні, ми зробимо це на Ютюб, тому що це прикольно. Так більше людей, типу, побачить. От, і почнемо ми, мабуть, дивіться, який в мене айфончик. Угу, сімочка, мені здається. Ну, мені так сказали, що це сімка, я не розбираюся в айфонах. От, і почнемо, але він такий маленький, типу, мій, блядь, набагато більше. І почнемо ми із речей, які, на які мені абсолютно похуй, версія люди. У мене будуть дві версії, тому що я хотіла це розділити. От. Перша річ – це стиль. Чесно, мені абсолютно пофіг на ваш стиль. Я дружу як із альт-людьми, так і з якимось гоблінкорном, так і бомж-стайл, так і просто straight style. І це абсолютно норма. Мені абсолютно похер, як ви одягаєтеся, мені абсолютно похуй, чи ви, не знаю, підпорядковуєтеся моді, чи ви ем, носите готичне, чи ви одягаєтеся секонду. Ну, тобто, будь-який стиль я підтримую, все це класно, навіть якщо у вас найпростіший стиль і ви одягаєтеся як всі інші люди, мені абсолютно похуй, тому що це мене не має їбати. Різні інтереси. Чесно, мені пофіг. Ну, от прям реально пофіг. У нас можуть бути абсолютно різні хобі, у нас можуть бути абсолютно різні смаки в музиці, у нас можуть бути абсолютно різні інтереси в житті. Ви можете, не знаю, підтримувати це, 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 я не підтримую це, це, це. І, в принципі, ми зможемо поладнати. Звісно, це, наприклад, далі я скажу, на що мені не похуй у цих інтересах, але це більше як позиція, але не інтереси. Тому, якщо вам цікаво ходити на тусовки, мені, наприклад, не цікаво, то мені абсолютно похер. Е, просто це не моє, а можливо це ваше, і ви ходите на них, і ну, мені похуй абсолютно. Я з усіма, з усіма уживаюся, і мені не важливо, якщо у нас однакові інтереси, тому що можна знайти розмову, співрозмову, спільну розмову завжди і будь з ким. Далі, гулянки. Е, мене абсолютно не цікавлять гулянки, я не гуляю. І, наприклад, от е, мені зараз пропонували, це, до речі, зараз двадцять дев'яте серпня, мені вчора пропонували гуляти, але я сказала, що я, типу, до кінця літа я вже не йду гуляти, тому що я вже вимотана, я вже не хочу ні з ким гуляти.
І плюс у мене батя гостює. Гостював, як виявилося. Він сьогодні ще мав гостювати, але він вчора поїхав. Тому мені пофіг на гулянки, я не прагну до того, аби гуляти щодня, не прагну до того, аби гуляти щотижня і не прагну до того, аби гуляти щомісяця. Е, я не вважаю, що людей об'єднують тільки гулянки, я не вважаю, що е, з людьми, з друзями потрібно завжди гуляти. Достатньо навіть листування. Все. От, і виходимо з цього, часте спілкування, мені не обов'язкове часте спілкування. Тобто ми можемо переписуватися, там кидати тіктоки е, один одному, тиктоки, тиктоки, один одному, е, і деколи там відповідати на сторіс. І типу норм. Мені, можливо, навіть і більше не потрібно. А потім просто в один момент або піти погуляти, або розговоритися. Типу. Мені абсолютно це не важливо. Часте спілкування, давно я була від цього залежною. Давно для мене часте спілкування це було признак дружби. Типу, якщо я щодня не спілкуюся, все, я починаю заганятися, а що я точно цікава цій людині і так далі. Зараз ні, пішло воно нахуй, в мене немає, типу, ну, на це ресурсів. А гроші. Ну, типу, я можу з вами погуляти і без грошей, і з грошима. Тобто ми можемо піти скластися по п'ять корон на водичку, а можемо скластися по тридцять корон на чипсики і водичку. Тобто мені абсолютно похер. Можемо погуляти взагалі без грошей, якщо ви будете без грошей, мені буде абсолютно похер. Що, типу, для мене це взагалі не важливо, от стан, становище сімейне. No problem. Характер. Е, чесно, типу, було б складно мені спілкуватися з людиною, яка постійно сперечається, тому що я постійно сперечаюся, і ми б з нею постійно сперечалися. Але поки що я таку людину не знайшла, е, от прям, щоб ми прям дуже часто сперечалися. І, типу, зараз не знайшла. Але був в мене один друг, який любив зі мною посперечатися, але там була зовсім інша ситуація, і я це не беру в приклад. Тому мені похер. На характер я люблю таких і супердобреньких, і супермиленьких, і, ну, таких бич, що я люблю всіх. І на характер мені абсолютно пофіг, тому що я знаю, що мене терплять. Мене терплять, але що поробиш? Я людина трохи з характером і м- мені похер, якщо ви також людина з характером, я думаю, що ми зможемо поладнати. Я сподіваюся, типу, ну, поки що прям такої людини, як я, я ще не зустрічала і слава Всесвіту. Національність, орієнтація, крім русні, це база, кожна українська база. Без русні світ краще, тому не дружіть з русньою взагалі. Так, національність, а ще мені б не дуже хотілося спілкуватися з білорусами. Я їх також не поважаю, тому що вони мовчать, вони тупо мовчать. Е- І, типу, я така: а можна, типу, не виправдовувати те, що у вас окупація влади, а щось робить? Не можна, пішли нахуй. Не знаю, я б не дуже спілкувалася з білорусами, плюс сто відсотків вони будуть розмовляти руснявою мовою, але дивлячись на те, чи це свідомі білоруси чи ні. Тому що білоруси, які, типу, виправдовують, ні, білоруси, які, типу, говорять, що у них окупація влади, і за того вони роз, розмовляють руснявою, і за того е, там все так хірово, це хуйня повна, повна, блядь, кринж їбаний. Але якщо, наприклад, вони розмовляють білоруською, не тільки зі мною, але й з другими людьми, і типу не вживають русняву мову, вони не вживають руснявий контент і так далі, можна задуматися. Але от прям русня — це взагалі, блядь, люди, якщо ви задумаєтеся над тим, чи є хороші руські, навіть просто біжіть від мене, бо я вас уїбу. Орієнтація. Uh, мені абсолютно похер на орієнтацію, але я б не дуже спілкувалася от з прям прогресивними ел ге бе те ка плюс людьми. Тому що, ну, люди ми також толерантні, я, наприклад, також толерантна, але мені більше комфортно спілкуватися з людьми з тими, які, наприклад, говорять, що є тільки декілька орієнтацій. Я так само говорю, ну, типу, це позиція, спільна позиція — це важливо. Тому що я не зможу, наприклад, спілкуватися з людьми, які говорять, ну, а всі орієнтації можуть існувати, вони мають існувати, і це потрібно. Не потрібно, блядь. Ні, всі ці орієнтації, от їх, блядь, під сотку вже, андросексуали і так далі, це просто, блядь, ваші е, вподобання, ваші преференси в сексуальному подісі. Що, типу, ну, для мене існує тільки гетеро, гомо, бі, асекс і пан. Хоча навіть от зараз задумуюся, що, типу, над пансексуалами, чи, чи реально це не преференс, чи просто я от е, говорила зовсім недавно десь, е, декілька тижнів тому з дівчинкою, типу, а в чому різниця реально між пансексуалами і бісексуалами? І, типу, як нам позиціонують пансексуалів, їм абсолютно пофіг на гендер, їм абсолютно пофіг на вашу стать. Вони просто бачать офігенну жіночку, бачать офігенного хлопака і беруть його з собою. Тобто вони їм подобаються. Привабливо, ой, сексуально приваблюють. А що, типу, бі? Вони мають, якби, свої оці відсотки вподобань, але вони так само можуть, типу, ну, кохати небінарну людину або там трансгендерну і так далі. Типу, а тоді в чому прикол пансексуалів по факту? Тільки в тому, мабуть, що вони не мають оцих п'ять відсотків хлопаків, а десять відсотків, ой, а дев'яносто п'ять відсотків жінок, типу, вподобань. Типу, в чому реально, ну, Не знаю, над цим треба задуматися. Це мене реально, типу, ну так, підлаштувало, аби я задумалася над пансексуальністю, хоча вони мені найбільше і приваблюють, і імпонують. Отак. Я б не змогла спілкуватися з трансгендерними людьми, тому що у мене є своя думка щодо цього. Я не терфобка, але е, я підтримую ідею радикального фемінізму е, щодо трансгендерних людей. От, тому, аби з ними не сваритися, і аби їх не принижувати, і аби їх не обурювати, аби їх е, е, не ущемляти, так би мовити, то я з ними не буду спілкуватися, і оці займенники, вони також якось десятою дорогою йдуть. Тому що це саме це прогресивне ел ге бе те ка плюс ком'юніті, воно для мене складне. Я радикальна феміністка, радикальний фемініст в себе вкладає тільки гетеробіо, гетероцисгендерних білих жінок. Я, в принципі, борюся за їхні права, і, в принципі, мені і комфортно тільки з такими і спілкуватися. А, ну, крім гетеро, типу, на орієнтацію абсолютно похер. Далі, восьме, це в смак в музиці. Чесно, мені абсолютно похер. От, а, блядь, абсолютно. Ем, слухайте ви готику, слухайте ви реп, е, слухайте ви якусь попсу, чи слухайте ви метал, рок, мені абсолютно похер. Найголовніше, аби ви поважали мій смак музиці, тому що я поважаю всі смак музики, крім кальянного репу. Ну, це кринжа, чесно кажучи, мені він не подобається, але, е, типу, якщо ви будете слухати при мені, я просто скажу, давай ми зійдемося на якомусь одному жанрі і будемо його слухати, але ти можеш слухати, типу, його поза мною. Типу, комусь не подобається метал, він від нього не кайфує, оці рикані волання. І я, типу, така, окей, окей, його не буде, все, вимикаю, супер. Далі, відписатися тихенько від людини. Чесно, мені похер, тому що я планую це зробити з двома людьми. Ми не спілкуємося, ну, мені вони не цікаві, можливо, я їм цікава, але мені похер, тому я відпишуся від них тихенько, і мені так буде абсолютно похуй, якщо ви зробите суперечки. Знову ж таки, я дружу з будь-якими характерами, навіть з людиною, яка дуже сильно сперечається. І мені похер, тому що я завжди зможу знайти яких, яких, ну, типу, навіть після суперечок, навіть якщо в нас різні погляди, все одно я продовжую, типу, спілкуватися, тому що мені похер, тому що кожен має свою думку. От, якщо це, звісно, блядь, а, ну, я слушаю русскую музыку и разговариваю на языке, который мне удобно. Пішов нахуй.
І якщо це, типу, мізогінічно, сексистське, також пішов нахуй, блядь, я їбала. А читання, чесно, я не читаю. Я колись давно читала фанфіки, манги, манги, але зараз я це не читаю, тому що в мене немає часу, але пишу. Типу, ну, читайте ви, не читайте, мені абсолютно похер, тому що у кого хтось є, що каже, от я не спілкуюся з людьми, які не читають, тому що, ну, треба завжди розвиватися. Ідіть нахуй. Чисте м'ясо. Ем, мене це не колише. Я, типу, не відчуваю себе поки що їбать якою прогресивною вегетаріанкою або веганкою, е, тому що я не є веганкою. Але я, типу, викладаю про це в сторіс, і є одна дівчинка, яка мені постійно відповідає, типу, мм, шашличок такий смачний, або, типу, я викладала от недавно сторіс про молока, що, типу, а, моло, типу, як люди реагують на різні види молока, тобто коняче, собаче, миші молоко, і потім як чувак п'є, типу, коров'яче молоко, прям глотається від нього. І, типу, дівчинка мені відповіла, коняче молоко просто ахуєнне. Я думаю, блядь, е, ну, ти посил видава не зрозуміла, не зрозуміла, чи ти, блядь, так насміхаєшся. Ну, я не зрозуміла. Я така, ок, іди нахуй. А, так, якщо ви, типу, жартуєте от про цей шашличок, про те, що, ну, ти відмовилася від м'яса тільки тому, що ти ніколи не пробувала нормальний, а, нормальне м'ясо, йдіть нахуй. А, а ще мені не подобаються люди, які говорять, ну, я вегетаріанка, але їдять рибу. Привіт, Терезо. Sorry, але, ну, це було трохи дивно і трохи, блядь, what the fuck. Типу, ну, людина називає себе вегетаріанкою, але вживає е, рибу. Ок, якщо б людина сказала, я на шляху до вегетаріанства, але я поки що ще вживаю рибу, я відмовилася від м'яса, але вживаю рибу, але я на шляху до вегетаріанства і планую в майбутньому відмовитися від риби. Так, воно довше казати. Але те, що людина говорить, що вона вегетаріанка, але е, вживає досі риб'яче м'ясо, то це трохи її противоріччя. Противорічить. І це мене трохи дратує, тому що нахуя себе називати вегетаріанкою, якщо ти не є вегетаріанкою, ти просто відмовилася від скотського м'яса. Знак зодіаку, чесно, я не вірю в цю астрологію і так далі. Ну, від'їбіться з цими, з цим всім, взагалі мені похуй на це абсолютно. І ці знаки зодіаку, це до одного місця. І, блядь, як по зіркам вам розказую нахуй зараз долю вашу. Ну, коротше, повна туфта, я в це не вірю, пішли нахуй. Я вірю тільки в свої дії, в себе, е- І все. Ну, типу, все будується на наших діях і на тому, як наші дії приведуть до винятків, які ми зробили. Тобто, якщо ми зробили щось погане, то це нам повернеться наслідками. Тобто, якщо, наприклад, ви вбили, вам повернеться тим, що вас засудять. Все просто. Просто деякі, деякі люди, вони, е, їм легше сказати: мене Бог покарав. Звісно ж, тебе Бог покарав. Ти просто, блядь, ну, зробив якусь помилку в минулому житті, а зараз це, блядь, воно перетворилося нахуй в величезніший наслідок. Це все з речей, на які мені похуй, версія люди. І ми переходимо на речі, які, на які мені похуй, версія по життю.